Коломийщина отримала дев'яносто чотири бокси з матеріалами щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної небезпеки та приладдя для раннього розвитку дітей. Вони згруповані за тематикою, набори під назвою «Нумо, відкривай та розвивай».
Це є ініціатива ЮНІСЕФ спільно з Міністерством освіти. Такі ігрові бокси передаються в дитячі заклади, дошкільні заклади всіх областей України. Це така допомога міжнародних донорів, щоб в час війни діти мали більше розвиткового матеріалу ігор, щоб якимось чином їх абстрагувати від цього стресових ситуацій.
Кожен комплект містить навчальні ігрові матеріали, розвивальні та настільні ігри, книги, зошити, розмальовки, навчальні брошури та інші корисні речі. Їх можна використовувати індивідуально та в групах в ігровому форматі, навчаючи дітей навичкам критичного мислення, виконання творчих завдань та важливих аспектів сьогодення.
Це дає можливість дітям не тільки почути, але й побачити щось. Що там, це для нас ще невідомо, але впевнена в тому, що це буде щось цікаво, щось по-новому, щось креативно і дасть можливість дітям е, ще більше здобути знань у дошкільних закладах і бути готовими далі продовжити навчання вже у школах.
Очільниця Прикарпаття зазначила, що не тільки дошкільні установи отримують допомогу від міжнародних донорів.
Для кожного району передбачені такі бокси. Це своєрідна співпраця Міністерства освіти і науки України з дитячою організацією ЮНІСЕФ для того, щоб наші діти могли розвиватися, добре бути готові до школи. Тому такі розвиткові бокси ми передаємо для наших дошкільних закладів. Також наша співпраця продовжується і на шкільні заклади, наші загальноосвітні школи. Ми продовжуємо закуповувати, а також отримувати між, від міжнародних донорів необхідні речі сьогодні для обладнання наших навчальних аудиторій, для наших класів.
Корисними бокси стануть для організації дозвілля дошкільнят під час повітряної тривоги в укриттях та на свіжому повітрі, адже вміст кожного комплекту розрахований на тридцять діток. Такі набори допоможуть забезпечити всебічний розвиток та емоційний комфорт для дітей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».